Так, друзья, всех с добрым утром. Всем привет. Выезжаем на утреннюю рыбалочку. Прогреваю машину. На часах у нас уже шість двадцять, трошечки зоспали ми. От. Ну так уключив. Болт, дивлюся, так болт так світе капець. Пів сьомого утра, але виїхав би пораньше, ну просто надо заправитися, а заправка Гепард работає із шести утра починає робити. То я, короче, поки встав, поки таке перекусив. Зараз шість двадцять. Ну, грубо говоря, сейчас, о, уже переключилося на газ. Все, короче, летим на заправочку, заправляемся и работаем. Всем приятного просмотра, друзья. Так, друзья, сделал я уже три заказа. Сейчас нахожусь тут на улице Волынска, возле аэропорта Жуляны. Я вам скажу так, работа есть, но цены на заказы вообще кислі. Катаюся, вроде бы не стою. От, ну, що то тарифи дуже-дуже слабі. Не знаю чого, напишіть, як у вас сьогодні в суботу робота з утречка йшла, які у вас тарифи були хороші чи не хороші, ну, у мене якось слабенькі. Так, нахожусь я на Оболоні. На Оболоні, що я так хотів вам кратко сказати. Робота сьогодні, звісно, кислувата. На часах у нас уже начало одинадцятого. Ото ще привіз був на Жилянську взяв. Потім із Жилянської кинуло мінімалку на Бессарабку. І з Бессарабки я поїхав, короче, на ЖД вокзал. Минут десять постояв. Нічого немає. І їхав на... Думаю, буду їхати на Солом'янку, вроде би по болту показувало. Робота є, типа все красне. От, і з Солом'янської площаді взяв на Оболонь. І тут іще по Оболоні це зробив мінімалку. Короче, я говорю, закази такі кисленькі, вообще тарифи слабі. Ну і город в основному так вроде би наче пустий. Народ трохи повиїжджав. Не знаю, що воно далі буде. Я говорю, начало одинадцятого. Ну, по сравнению з вчорашнім днем, сьогодні просто ні о чому робота. Ну нічого, работаем. Така у нас робота, то густо, то пусто. Короче, друзі, сьогодні робота така тухленька, одні мінімалки-мінімалки. Це, короче, вихватив заказ, приїхав на Дарницю по уклону і тільки висадив пасажирку. Там була в неї налічка, в неї налічки не було, вона мені перекинула на карту. І сразу тільки включаю, сразу мені прилітає заказ, так же ж, ну, по уклону, оплата на карту. Ждем, короче, пасажира, будемо їхати на Шалімова, на Софіївську Борщаговку. Такі два дальнячка. Просив, просив, бо я вже задовбався. Я перед этим два подряд мінімалки отміняв, там таке по шістдесят, по сімдесят гривень, ну.
Кілометр два подайся, кілометр два провези, как бы такое. Так що, короче, на часах у нас уже почти час дня. Ждем пасажира і будемо лупашить на Софіївську Борщаговку. Грубо говоря, з одного конца Києва на другий. Ну, робота сьогодні тухла, друзі. Тухла. Вчорашнім днем то вообще вчора було вообще, ну, супер. І всі тарифи такі, знаєте, хороші. По пробігу небагато, а цифри були хороші. А сьогодні, ну, побачимо. Навірно, ще якийсь час другий, навірно, покатаюся. Потім поїду додому. От, і, навірно, побачу, може, вечором виїду. Ну, таке, під вопросом. Либо до вечора ще трохи покатаюсь. Ну, не знаю, коротше. Побачу, як буде йти робота. Наперед забігати не буду. Коротше, ждем Андрюшу, пасажира. І будемо лететь. Погодка сьогодні у нас паршива. Ось, покажу вам, якщо видно трохи. Ну, таке. Бачите, калюжа, дощ. Це трошки приутих, а зараз ну щось трохи пускається таке. Погода нікудишня. Так, коротше, їду додому. Привіз я, виходить, у Борщаговку на Шалімова. Стояв. Не вспів узяти, був, коротше, заказ на Гната Юри. От. А тоді, коротше, дало на Петропавловку сюди. Тут де Львовський квартал. По уклончику завіз. Тут зараз тянучка в мене. Коротше, показує минут п'ятнадцять їзди. Всі виїзди, коротше, що там з Білогородки, як через Борщаговку їхати, там все стоїть, що тут ось все. Наверно, що Житомирська траса, бо там блокпост. І, коротше, всі ячейками проїжджають, і за того в стране бардак. Отак я вам скажу. Виїду, коротше, вечором, бо я вже що-то хочу їсти. Їсти, лягти, повалятися трохи. А вечірком тоді виїдемо, доб'ємо, як говориться. Сделаем і заправку, і оренду. А це, що заробили, оставимо собі. Якось так. Дощик у нас утих, але погода, я вам скажу, паршива і паскудна. Ось бачите, вікна всі мокрі.
Короче, дощ дождем. Как-то так. Ну, говорю, сьогодні по роботі, конечно, просто тухло. В основному одні мінімалки, мінімалки. Ото, що в мене один був дальняк, ото, що я з'їздив на Дарницю і з Дарниці назад приїхав. А так я ж говорю, що по роботі все очень и очень печально. Я вам можу відкрити секрет, чого так получается з роботою в таксі. А знаєте чого? Бо, як говориться, в связи з воєнними действиями весь народ куди хлинув? Правильно. Всі поприїжджали в Київ. А так як робот для всіх немає, але у всіх у людей, як говориться, є машини, от, то всі куди пішли? Правильно, всі пішли работать в таксі. От і все. І получается, на одного пасажира, наверное, сейчас виходить вже десять машин. Ну, вісім хай, отак точно вам скажу. На одного пасажира. Ну, а тепер считайте, коли можна дождатися того заказа. По болту я ж говорю, ну, от у мене два закази було, що считай, сьогодні на протяжении дня, це я два, два рази то подряд їх відмінив. Ну, кидає таке ж, говорю, по шістдесят, по сімдесят гривень, ну, що попало. Просто їхати не хочеться. Воно, знаєте, оці шістдесят-сімдесят гривень це хіба що так, щоб вирівняти собі кілометраж. Якщо у тебе там були якісь дальняки не з великою цифрою, то цей мінімалкою можеш в якоїсь мірі перекрити. А з роботою в таксі, звісно, все печально. Скоро так може і таксі рухнуть. Бо народа тих, що возять, дофіга, а тих, кого возить, ніфіга. Отак от. Якось так, бля. Так, потихоньку продвижаемся до Києва з Петропавловки. Сейчас доезжаю до озера. Так що, друзья, якось так. Или у когось друге мнение по этому поводу, що так з роботою.
Он сьогодні теж ж брат виїжджав, а в нього там малий вже був рейтинг по болту. Заблокували. Там він казав, у нього щось там двадцять з копійками було. Заблокували, короче, до завтрашнього дня до десяти утра. От тобі й болт. Проценти бере сумасшедший з заказа. Тарифи такі собі. Да ще, як ти казав, водителей блокують. А, кстати, дивився на Ютубі, теж там одного таксиста. Якщо, може, хто-то замітив, ну, по своїх коефіцієнтах, як різко попадали коефіцієнти. Ось у мене, наприклад, зараз на даний момент у болту чотири вісімдесят вісім. Прошу заметить. А через то, що знаєте, за що це може бути? Короче, як этот чоловік розказав, каже, пасажири, пасажири, прошу заметить, пасажири, можуть спеціально вам поставити одиницю, а тоді, коли він вам ставить одиниці, йому тоді е, приходять якісь бонуси на поїздку. Що типа, наче, о, який ти молодець, знайшов там якогось поганого водителя, да, що одиницю йому валив. Отак зараз Болт поступає з водителями. Ці неадеквати, яку хочеш, можуть тобі оцінку поставити. А водителю потім страдай. Не буде ненормальний заказ приходить. Плюс будеш сидіти ждать, поки весь колхоз не перепробує на вкус той заказ і не скине в общак, щоб тобі попалося. Отак от. Короче, друзі, не будемо грустном. Я їду додому кушать, так що, якщо хтось кушає, теж вам приятного аппетита. А вечором вилетим на вечірню рибалку, будемо бомбити. Поставимо сітку і будемо затягувати волоком пасажирів. Якось так. Так, перший заказ закрили вечірній. Приїхав на сюди, короче, район маршала Гречка, Северосирецька. Сразу перший заказ прийшов мені по болту. Надо було на Ашан їхати. Я, короче, відмінив і через минути десь дві прийшов по уклону. Привіз, короче, баришню сюди. Вийшов, я считаю, в шесть часов, зараз пів сьомого. Ну, за полчасика, грубо говоря, сделав заказ. Ждем дальше работку.